По укриттям ми працюємо і е, кількість укриттів буде збільшуватися, але це не будуть укриття такі, як ми їх бачимо. Е, ми будемо застосовувати механізми е, встановлення габіонів і е, ну, робити такі укриття, які допоможуть при обстрілі нікопольцям е, вберегти себе від е, осколків е, і наслідків обстрілу. Е, Продовжуємо ми роботу із металургійними підприємствами, але ж ви розумієте, що можливості ці обмежені, і по мірі надходження ми будемо також далі встановлювати. Також е, ми працюємо і з приватними підприємствами, які, підприємства яких знаходяться на території міста Нікополя, для того, щоб вони встановлювали теж біля своїх підприємств такі укриття. Є позитивна в нас робота саме з новою почтою. Ми їм дуже вдячні. Вони вирішують і своє питання, і допомагають, в тому числі і нікопольцям. Також ми цю роботу спілкуємося і з іншими підприємствами, і вважаємо, що може з цього бути теж допомога.